Доброго вечора, друзі. Радий вас вітати. Радий вам подякувати за ваші вподобайки, за те, що коментуєте невтомно, дякуючи. Але і за запитання теж дякую. Вони часто надихають. Ви, правда, не просто більше року щовечора мати тему для розмови з вами. Тому питання інколи надихають, інколи через певний час, навіть інколи повертаюсь до ваших запитань через місяць, а інколи навіть коли я їх не вважаю за доцільне відповідати, але тим не менше інколи приходить, <laughs> бачите слово паразит, приходить бажання повернутися до того запитання і відповісти на нього. Тому, будь ласочка, я дуже вам вдячний за запитання, за вподобайки, за коментарі, за те, що підписані і перевіряєте підписку. Я вам дякую щиро за каву. <laughs> Це дуже приємно. За підтримку, за спонсорські допомогу, за підтримку наших проєктів, донат, проєктів донатами. Це необхідно, дійсно, для розвитку нашого проєкту, для донесення тих істин, якими ми живемо. Для того, щоб наші роздуми з вами переглянули і інші люди. Отже, діліться, будь ласка, і пам'ятаєте, YouTube любить в прямому етері вподобайку прямо тепер. Всі коментарі ми переглядаємо. Всіх любимо, обіймаємо. І хочеться поговорити ось про, про що. Не бійся нічого. Це не про безумство хоробрих співаємо ми пісню. Ні. Тільки дураки нічого не бояться. Але чого треба уникати, я би сказав. Знаєте, треба уникати бути з ким попало. Краще бути, бути одному певний час, готуватися до здорового спілкування з повагою до себе. І ця повага вильється і в повагу до інших людей. І ви зможете тоді е, і комфортно спілкуватися і отримати якість спілкування. І вам буде і цікаво, і корисно, і приємно. Тому ось чого остерігайтесь. Випадкових людей в своєму житті. Випадкових людей в вашому житті ніколи не буде. Кожна людина буде іспитом вас. Чи погодитесь ви витрачати своє життя на цих людей і проведете життя, можливо, на смітнику? Чи ви оберете якість спілкування і будете спілкуватись за своїми інтересами, за своїми вподобаннями, за своїми, за своїм розумінням і, відповідно, і з тою якістю життя, як, на яку ви будете претендувати. Зараз йшла мова про спілкування. І вам вирішувати, чи боятися бідності. Ви ж пам'ятаєте, від чого зрікатися не потрібно. Любу, підкреслюю, любу людину можна зробити бідною практично отак. Навіть саму багату в світі. І жодні багатства не принесуть нікому ніякої радості, якщо ви будете хворі. Хвора людина не може бути щасливою. Тому бережіть своє тіло, бережіть своє здоров'я, опікуйтесь своїм здоров'ям. Але не треба боятися хвороб. Хвороба має бути для вас і іспитом, і підсилювати вас. Здолав, здолати можна любу, практика показала, навіть смертельну хворобу. Не треба просто боятися, а треба шукати причини цієї хвороби в собі, в своєму минулому, в своїй, можливо, кармі, і, знайшовши, зцілити ті причини і рухатися далі здоровим, щасливим. Адже здорова людина має більше шансів стати щасливим. Хоча щастя, здоров'я не є запорукою щастя, але здоровій людині набагато простіше увійти в стан щастя. Отже, про бідність. Не бійтеся бути бідним. Бійтеся бути дешевим. І я бачу дуже багато багатих людей з потужними фінансами, по суті своїй дешевих, по суті своїй нещасливих, по суті своїй нездорових, фізично нездорових. І От в чому справа. І дослідження досить прості. Людина багата не кількістю грошей, а якістю їх використання. Цінуйте ті фінанси, які вам посилає Всесвіт. Використовуйте їх на своє благо. І не будьте скаридними для себе інколи, знаєте. Пам'ятайте, економія руйнує ваші фінанси. І треба не економити їх, а з повагою, розумно і мудро витрачати те, що вам дав Творець, те, що вам дав Всесвіт. А так, е, я говорю це з позиції людини, яка знала бідність, яка знала злидні. І інколи надзвичайними зусиллями ти заробляєш дуже маленькі гроші. Але твоя радість за ці зароблені кошти, що ти маєш можливість заробити їх, купити просто їжу на ці кошти, вона притягує до тебе більше кошти, більше, і ти виходиш із стану фінансової бідності. Але твоя душа сповнена багатства, багатство, яке ти цінуєш і шануєш. І ти не розмінюєшся на дешеві вчинки. Ти починаєш, коли ти цінуєш оточення твоїх людей, які є неймовірною цінністю в твоєму житті, коли ти цінуєш саме ті фінанси і витрачаєш їх якнайкраще, ті, що даровані тобі. Якщо ти цінуєш і шануєш своє тіло і піклуєшся про нього, в тебе є всі чинники для того, щоб стати щасливим. І коли ти починаєш боятися втратити близьких, втратити фінанси, втратити здоров'я, ти скоріше за все втратиш. Тому не бійся, будь ласка, нічого. А тепер я обіймаю вас і бажаю вам гарного настрою цього вечора. Вам і вашим близьким. Чудового спілкування. Не переживайте. Всесвіт піклується про вас. Не заважайте йому.